Ядерні субмарини РСРКР базуються від Кольського півострова до Камчатки. Детальніше про атомні підводні бази російської тріади. Полярний, Мурманська область. База дизель-електричних човнів проекту вісімсот сімдесят сім «Палтус», яка входить до складу сто шістдесят першої бригади підводних човнів Північного флоту РФ. Ара-Губа, Мурманська область. Використовується для стоянки атомних ракетних підводних човнів проекту дев'ятсот сорок дев'ять Айчантей та є одним з найзакритіших об'єктів. Оленя Губа, Мурманська область. Тут базуються стратегічні атомні підводні човни «Дельфин» і «Борей» та розташовується тридцять перша дивізія підводних човнів. Гаджиєво, Мурманська область. Це один із головних пунктів стратегічних підводних сил РФ. Там базуються човни типів «Дельфин» і «Борей», носії міжконтинентальних балістичних ракет «Синева» та «Булава». Вилючинськ, Камчатський край – це головна база двадцять п'ятої дивізії підводних човнів Тихоокеанського флоту. Монітори зазначають, що Росія має новий елемент флоту – проект «Хабаровськ» і «Посейдон», який має ядерну енергетичну установку і здатність діяти автономно на великій глибині.